Працівники Д Б Р повідомили про підозру військовослужбовцю тридцять сьомої окремої гвардійської мотострілецької бригади з російської Бурятії. Він обвинувачується у сексуальному насильстві та інших порушеннях законів та звичаїв війни, передбачених міжнародними договорами. Слідством встановлено, що у березні дві тисячі двадцять другого року під час окупації Київської області військовослужбовець вчинив сексуальне насильство над п'ятдесятирічною місцевою мешканкою. Триває досудове слідство за частиною першою статтею чотириста тридцять восьмою «Порушення законів та звичаїв війни». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. За оперативною інформацією, місце перебування ґвалтівника останнього разу фіксували у Харківській області, коли він тікав від Збройних сил України.